Сім звичок надзвичайно ефективних людей. Існують основоположні принципи ефективного життя, і справжнього успіху та щастя можна досягти лише тоді, коли навчишся дотримуватись цих принципів. Сім звичок високоефективних людей охоплюють багато фундаментальних принципів людської ефективності. Ці навички є основоположними, вони мають першорядне значення. Це система принципів, на яких ґрунтується щастя та успіх. Однак, перш ніж засвоїти ці сім навичок, потрібно зрозуміти, які у нас власні парадигми і як відбувається зміщення цієї парадигми. Парадигму можна уявити як карту місцевості. Зрозуміло, що карта місцевості – це не сама місцевість. Ось це і є парадигма, теорія, пояснення чи модель чогось. Із таких припущень випливають наші установки і наша поведінка. Те, як ми сприймаємо певні речі, стає джерелом того, як ми думаємо і діємо. Пам'ятаю невеличке зміщення парадигми, яке я відчув одного недільного ранку в нью-йоркському метро. Пасажири спокійно сиділи на своїх місцях. Хтось читав газету, хтось думав про своє, хтось із закритими очима відпочивав. Усе було тихо і спокійно. Раптом у вагон зайшов чоловік із дітьми. Діти голосно кричали і бешкетували так, що атмосфера у вагоні миттєво змінилася. Чоловік сів на місце поруч зі мною і заплющив очі, явно не звертаючи уваги на те, що відбувається навколо. Діти бігали туди-сюди, щось кидали, навіть хапали газети пасажирів. Це було бурливо. Однак чоловік, який сидів поруч зі мною, нічого не робив. Я відчув роздратування. Було важко повірити, що можна бути настільки байдужим, щоб дозволяти дітям так поводитися, не реагуючи і вдаючи, ніби нічого не відбувається. Було видно, що всі пасажири у вагоні відчували подібне роздратування. Нарешті я повернувся до цього чоловіка і сказав, як мені здавалося, надзвичайно спокійно і стримано. «Сер, послухайте, ваші діти заважають багатьом людям. Не могли б ви їх заспокоїти?» Чоловік подивився на мене, ніби тільки-но прокинувся від сну і не зрозумів, що відбувається, і тихо сказав. «О, так, ви маєте рацію. Напевно, потрібно щось зробити. Ми щойно з лікарні, де годину тому померла їхня мати. У мене в голові плутанина, і, напевно, вони теж розгублені після всього цього». Карта місцевості – це не сама місцевість.
Уявляєте, що я відчув у той момент? Моя парадигма змінилася. Раптом я побачив усе в зовсім іншому світлі і, як наслідок, почав інакше думати, інакше відчувати, інакше поводитися. Роздратування зникло. Тепер вже не потрібно було контролювати своє ставлення до цієї людини чи свою поведінку. Моє серце було сповнене глибокого співчуття. Стає очевидним, що для того, щоб внести в життя незначні зміни, достатньо попрацювати над власними установками і поведінкою. Якщо ж потрібна значна, якісна зміна, тоді доведеться попрацювати над нашими основними парадигмами. Сім навичок – це не набір окремих психологічних прийомів чи формул. Будучи в гармонії з природніми законами розвитку, ця методика пропонує послідовний і цілісний підхід до розвитку особистої та міжособистісної ефективності. Те, як ми сприймаємо певні речі, стає джерелом того, як ми думаємо і як ми діємо. Пропоную до вашої уваги короткий огляд книги «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» Стівена Кові. Автор стверджує, і цілком справедливо, що перші три звички – це особисті перемоги, а четверта, п'ята і шоста – це публічні перемоги. Тобто першочергове завдання ефективної особистості – це перемога над самим собою, а далі побудова гармонійних стосунків із навколишнім світом. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь в розвитку україномовного Ютубу, підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити змістовний коментар в підтримку і, найголовніше, прослухати аудіо до кінця. А також хочу нагадати, що усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Кожен донат допомагає підтримувати розвиток і зростання каналу. О, до речі, ледь не забув. Для вас сьогодні озвучує внутрішній голос. Всі посилання на мене ви можете знайти в описі. Дякую. Отже, перша звичка – проактивність. Людина реагує на подразники певним чином, однак, на відміну від тварин, ми маємо унікальну здатність передбачити наслідки своїх дій на кілька кроків уперед. Стівен Кові визначає проактивність як готовність нести відповідальність за своє життя навіть у складних обставинах. Проактивність – це вміння впорядковувати свої імпульси персональним цінностям. Людина, яка обирає проактивний підхід, не піддається виключно миттєвим емоціям чи тиску зовнішніх обставин. Вона приймає рішення, як діяти, незалежно від думки соціуму чи очікувань інших людей. Проактивність – це мистецтво свідомого вибору і здатність змінювати своє ставлення навіть у несприятливих обставинах. Звичка номер два. Починати, уявляючи кінцеву мету.
Ефективність залежить не тільки від докладених зусиль, скільки від правильного вибору. Як і у випадку з виробництвом, де продуктивність залежить від виконання завдань, а напрям визначає керівник, у житті людини важливо мати чітке бачення мети. Для тих, хто лише розпочинає свій шлях до особистої ефективності, Стівен Кові рекомендує спочатку чітко уявити, чого ви прагнете досягти. Цей етап передбачає глибокий аналіз і відповіді на ключові питання. Перше. Ким ви хочете бути? Визначте, якими рисами, навичками та характером ви хочете володіти. Це питання стосується вашої особистої ідентичності та довгостроковому розвитку. Друге. Чим ви хочете займатися? Подумайте про сферу діяльності, яка приносить вам радість і задоволення, а також відповідає вашим здібностям і інтересам. Третє. Якою системою цінностей ви керуєтесь? Ваші цінності є основою прийняття рішень. Визначте, що для вас важливо – сім'я, кар'єра, соціальний внесок, духовний розвиток чи інші аспекти. Звичка номер три. Найважливіше першим пріоритетом. Самоуправління вимагає дисципліни та здатності зосереджуватися на головному. Стівен Кові підкреслює, що ефективність полягає у вмінні визначати пріоритети та усувати зайве. Це дозволяє зосередитись на найбільш важливих завданнях, які ведуть до досягнення ваших довгострокових цілей. Пріоритетність важливого над терміновим. Часто люди роблять помилку, приділяючи весь свій час терміновим, але неважливим справам. Кові вважає, що така поведінка призводить до втрати фокусу та ефективності. Натомість потрібно спрямовувати енергію на виконання пріоритетних завдань, які мають найбільше значення для вашого розвитку та досягнення цілей. Підхід Стівена Кові. Перше. Розставляйте пріоритети. Використовуйте матрицю управління часом, де завдання розподіляються за двома критеріями – терміновість і важливість. Фокусуйтесь на тих справах, які важливі, але не термінові, адже саме вони сприяють довгостроковій ефективності. Друге. Позбавляйтесь непотрібного. Відмовтесь від завдань, які не приносять користі чи не відповідають вашим цінностям. Це вивільнить час для справді важливих речей. Третє. Мисліть можливостями, а не проблемами. Замість того, щоб зациклюватись на труднощах, шукайте нові можливості для зростання та розвитку. Такий підхід відкриває шлях до творчості та інновацій. Дисципліна – основа ефективності. Самодисципліна допомагає дотримуватись визначення пріоритетів і не піддаватися спокусі виконувати дрібні та термінові завдання. Це вимагає сили волі, але дозволяє рухатись вперед більш структуровано і продуктивно.
Кові наголошує, ефективність – це не просто виконання завдань, а виконання правильних завдань. Цей підхід дозволяє досягати великих результатів із меншими витратами часу і ресурсів. Звичка номер чотири. Мислення win-win – виграш-виграш. Стівен Кові підкреслює важливість прийняття опонента як партнера, а не як суперника. Цей підхід сприяє створенню довгострокових партнерських відносин, заснованих на довірі та взаємовигоді. Принцип виграш-виграш. Це рішення, коли обидві сторони отримують вигоду і жодна не почувається переможеною. Такий підхід орієнтований на співпрацю та пошук рішень, які задовольняють інтереси всіх учасників. Основні принципи виграш-виграш. Перше. Спільні цілі. Розглядайте конфлікт або проблему не як змагання, а як спільне завдання. Коли обидві сторони працюють над досягненнями вигідного для всіх результату, з'являється можливість для глибшого порозуміння. Друге. Довіра та повага. Для побудови довгострокових відносин важливо демонструвати щирість, враховувати інтереси іншої сторони та поважати її точку зору. Третє. Взаємна вигода. Шукайте рішення, які задовольнять основні потреби кожної зі сторін. Це не завжди означає рівний розподіл ресурсів, але забезпечує почуття справедливості. Четверте. Творчий підхід. Уникнення конфронтації відкриває шлях до креативних рішень. Замість того, щоб конкурувати, сторони можуть разом знаходити нові можливості. Підхід «виграш-виграш» формує атмосферу довіри та підтримки. Такі відносини більш стійкі, оскільки обидві сторони зацікавлені у продовженні співпраці. Цей принцип корисний не тільки в ділових, а й особистих відносинах, сприяючи їхньому гармонійному розвитку. Звичка номер п'ять. Спочатку зрозуміти, потім бути зрозумілим. Вміння слухати є набагато важливішим, ніж вміння говорити, оскільки саме через слухання ми здатні краще зрозуміти співрозмовника і побудувати довірливі відносини. Стівен Кові наголошує на важливості емпатичного слухання, здатності не лише чути слова, а й аналізувати почуття та емоції іншої людини. Особливості емпатичного слухання. Перше. Перспектива через власний досвід. Часто ми сприймаємо слова співрозмовника через призму власного досвіду, що може призводити до непорозумінь. Емпатичне слухання вимагає відкинути власні упередження та зосередитись на тому, що насправді має на увазі інша сторона. Друге. Розуміння почуттів. Емпатичне слухання – це не лише аналіз фактів, але й зосередженість на емоціях співрозмовника.
Це дозволяє зрозуміти його справжні мотиви, страхи чи бажання. Третє. Активний діалог. Емпатичне слухання включає уточнення та перефразування сказаного співрозмовником, щоб переконатися, що ви зрозуміли його правильно. Емпатичне слухання є основою для ефективного спілкування, оскільки воно сприяє не лише розумінню, а й створенню атмосфери співпраці та підтримки. Звичка номер шість. Прагнення до синергії. Ефективність команди безпосередньо залежить від її згуртованості. Кові наголошує, що людина, яка усвідомила обмеження власних можливостей в ізоляції, здатна досягти значно більшого в колективі. Прийняття сили команди. Для того, щоб співпраця була плідною, важливо створити рамки внутрішньої безпеки. Це означає впевненість у собі та готовність відкрито спілкуватися з іншими без страху засудження чи непорозуміння. Лише в такій атмосфері можливо встановити справжню синергію. Синергія в команді. Синергія – це процес, за якого зусилля команди створюють результат, що значно перевищує суму індивідуальних внесків. Вона базується на наступних принципах. Перше. Визнання різноманітності. Емоційні, психологічні та інтелектуальні відмінності між людьми сприймаються не як проблема, а як природний факт, який збагачує команду. Кожен учасник має унікальні сильні сторони, які доповнюють загальний результат. Друге. Уважність і повага. Високоефективна людина проявляє скромність, цінує думку інших і вміє слухати. Такий підхід створює атмосферу довіри, де кожен відчуває себе важливим. Третє. Спільна відповідальність. У команді з високим рівнем синергії кожен учасник бере на себе частину відповідальності за загальний успіх, що стимулює взаємну підтримку. Команди, що досягають синергії, працюють ефективніше, швидше вирішують складні завдання та створюють інноваційні рішення. Вони розвивають сильніші зв'язки між учасниками, що сприяє тривалому успіху не лише команди, але й кожного її члена. Синергія – це сила, яка виникає тоді, коли люди об'єднують свої таланти та енергію для досягнення спільних цілей. Звичка номер сім. Гострити пилку. Для більш точного розуміння суті сьомої звички наведу цитату самого автора. Уявіть собі людину, яка розпиляє дерево вже п'ять годин, але коли ви радите їй відволіктися на пару хвилин, щоб нагострити пилку, вона відповідає: «Немає в мене часу гострити пилку, мені треба пиляти». Стівен Кові підкреслює, що головним ресурсом завжди є людина. Найцінніші інвестиції – це вкладення у власний розвиток. Досягнення ефективності у будь-якій сфері життя неможливе без балансу та турботи про чотири ключові виміри – фізичний, духовний, інтелектуальний та емоційний. Головна думка полягає в тому, що без щоденного невеличкого апгрейду себе неможливо повноцінно розвивати перші шість навичок, які описав Стівен Кові. Цей процес є основою довгострокового успіху.
А правильний підхід дозволяє інтегрувати саморозвиток у щоденний розклад без значних витрат часу. Щоденний апгрейд як основа успіху. Регулярне оновлення своїх знань, навичок і внутрішніх ресурсів допомагає підтримувати гармонію у фізичному, духовному, інтелектуальному та емоційному вимірах, ефективніше застосовувати всі шість попередніх звичок, зокрема проактивність, постановку цілей, правильне розставлення пріоритетів та співпрацю з іншими. Як знайти час для самовдосконалення? Перше. Розставлення пріоритетів. Замість того, щоб витрачати час на малозначущі справи, зосередьтеся на заняттях, які підтримують ваш розвиток – читання, фізичні вправи, роздуми та медитація. Друге. Інтеграція в рутину. Ви можете приділяти саморозвитку навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин на день, наприклад, слухаючи аудіокниги під час дороги чи виконуючи короткі вправи вранці. Третє. Фокус на результатах. Невеликі, але регулярні зусилля швидко приносять відчутні результати. Ви побачите, як поліпшуються ваші навички, зростає впевненість і продуктивність. Колосальна користь. Щоденна робота над собою дозволяє не лише досягти кращих результатів у кар'єрі та особистому житті, а й підтримувати відчуття задоволення та гармонії. Вклад у самовдосконалення стає тим фундаментом, який зміцнює всі інші аспекти вашого життя. Тому апгрейд себе – це не просто корисна звичка, а справжній ключ до ефективності та успіху. Звісно, формування цілісної особистості, розвиток характеру та життя, сповнене любові і служіння – завдання не з легких, проте це абсолютно реально. Для початку важливо взяти за основу свого життя правильні принципи, відмовитись від нав'язливих суспільством стереотипів і хибних уявлень, а також звільнитися від ілюзорного комфорту звичок, які вас обмежують. Щодня, здобуваючи маленькі особисті перемоги і діючи з внутрішньої гармонії, ви поступово досягнете значних результатів. Якщо поставити в центр свого життя правильні принципи та узгоджувати розвиток власного потенціалу з ефективністю своїх дій, ви зможете побудувати максимально продуктивне і значуще життя, сповнене щастя та гармонії.